Доброго здоровечка! Сьогодні ми поговоримо про чистку організму. Сьогодні я взяв такий продукт, я його рідко використовую, називається гриб лисичка. Чим цікавий гриб лисичка, що у нашому організмі два рази в рік, це у мене норма, весна і осінь, коли я чищу свій організм від всього, що може туди попасти. А організм це такий, що туди все може попасти, там стільки корисних поживних речовин є, що і віруси, і бактерії, грибки, і грибків різного виду, і їх там так багато, що... Але деколи є і корисні, є і некорисні, є симбіоз, треба, щоб якось вони поєднували. І що таке дати для того, щоб їх потихеньку можна було вичистити. Да, я розказував за драконовський чай, як треба вживати для того, щоб виводити оці, можна сказати, паразити. А сьогодні про гриб лисичка. Жива лисичка, оце, розумієте, його як порошок. Ну, живий гриб взяли, посушили до сімдесяти градусів і не вище, для того, щоб всі компоненти залишити. І нормально, тут сто грам, по пів чайної ложки, два рази в день. Якщо ви собі на скляночку теплої води розбавите, двадцять-тридцять хвилин воно там постояло, і потім випити за півгодини до їжі. І воно спокійно буде проводити свою гарну роботу. Коли чистка йде організму, не забувайте пити живу водичку. Воду треба пити, бо токсини виходять, паразити там про себе дають знати. А гриб лисичка робить свою роботу і дуже красиво, дуже саме головне, головне і нема побічних ефектів. Але не забувайте пити водичку. Особливо, коли чистка йде, то мінімум треба тридцять-сорок мілілітрів на один кілограм ваги тіла. От я важу сімдесят п'ять кілограм, то я собі два-два з половиною літра собі дозволяю для очистки, нехай воно проходить. Бо тому що з водичкою токсини виходять. Паразити, вони такі істоти, що... Але там є такі речовини у лисички, що вони не дуже комфортно себе почувають і виходять. У нас в кого буває кандіда, кандідоз, дуже онкохворих, і одна із, можна сказати, факторів – це якраз закисленість організму, і там багато грибків, які виділяють е, продукти життєдіяльності, а вони це кислоти, і вони закисляють організм, і вони себе гарно почувають. Тут от така лисичка, вона гарно себе почуває, і що саме головне, жива вода, вона теж дає енергію, що для клітин, що заряджає клітини. Рекомендую, лиш не забувайте, коли чи, е, п'єте живу водичку із чудо-термоса, іонізатора, генератора водневої води, стержень щодня треба прочищати. Берете наждачку і собі гарно шуруєте десять-двадцять секунд під проточною водичкою. І вона, щоб вона була чиста, щоб вона була Про, про, ну, світло ви самі побачите, щоб окисленість, тому що щодня, коли ви заливаєте водичку, вона заряджається з плюса, робиться мінус, а це якраз та водичка, яка нам і потрібна, то я рекомендую, щоб ви не забували щодня прочищати, щодня пити водичку і два рази в рік хоча б чистку робити від паразитів. Всіх і для дітей. Оця лисичка підходить і для дітей, але ж не менша доза, якщо для дорослого треба пів чайної ложки розколотити на скляночку води і випити за один раз, то для дітей четвертинку чайної ложки розколотити і випити. І всі паразити будуть. Хто не любить е, ну, с, е, запах, то можна покропити в кашку дати, в салатик дати, і воно собі... Це живий гриб. І може хтось не любить цей запах гриба, то воно разом в каші, воно краще смакує і нормальне буде. Будьте завжди тверезі, здорові і чисті, і духом, і тілом, і тоді проживете, як і закладено нам, мінімум хоча б сто двадцять — сто п'ятдесят років.